В дитинстві я дуже любив мультсеріал про ніндзя черепашок, а також фільми і, звісно, любив ігри, які виходили на різні консолі. Спочатку я познайомився з черепашками на консолі восьмибітної, це Денді, Ліфа, Сюбар, ну, клони Famicom або N E S. І насправді ті черепашки мені сподобались, їх вийшло аж чотири різних частини на ці восьмибітні консолі. О, саме дві частини були бітемапи, це друга і третя. І от друга частина і третя, мабуть, з'явилися майже однаково, і другу частину я пограв дуже-дуже багато. Друга частина була випущена у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Це такий класичний бітемап, де ми беремо любу із чотирьох черепашок і проходимо. Цей бітемап можна грати і вдвох, і тому це веселіше, коли в кооперативи граєш, то можна обрати одразу двох черепашок і разом з другами спокійнесенько проходити цю гру. В грі є сюжет, спочатку крадуть Ейпріл, її треба буде рятувати, потім, навіть якщо в першому рівні ви її майже врятуєте, її перекраде Шредер, потім крадуть Сплінтера і так далі, далі. І по всій грі вам треба буде битися проти всіх цих ніндзя і роботів клана Фут, а також треба буде битися проти різних е, е, посіпак самого Шредера і Кренга, а наприкінці треба буде битися і з самим Кренгом, і Шредером по черзі. Гра доволі цікава в тому плані, що вона спочатку була випущена на аркадні автомати і на консоль N E S, саме ця друга частина прийшла саме з аркадних автоматів. Вона так і називається «Черепашки Ніндзя два Arcade Game». І цікаво те, що вона перенесла майже весь геймплей звідти. Ну, звісно, в Денді версії, верніше в N E S Famicom версії урізана більша кількість прийомів, але головні прийоми у наших персонажів є. Вони можуть бити своєю зброєю, у кого яка, у кого мечі, у кого саї, у кого е, там е, нунчаки, у кого е, палка бо. Ну, ви всі розумієте, у кого яка зброя. І, а також можуть стрибати всі черепашки і бити ногою в стрибку. А якщо ви затиснете одразу дві кнопки А і Б, то ваша черепашка підстрибне і буде бити своєю зброєю, і цей удар буде в два рази потужніший, ніж його звичайні удари. Майже всіх персонажів ворогів треба бити двома ударами. Вони вбиваються двома ударами, а якщо ви використаєте оцей удар А і Б, тоді вони вб'ються з першого удару. Але є персонажі більш сильні, големи і такі, і такі інші, яких треба буде бити декількома ударами. Гра має велику кількість рівнів, і рівні доволі довгі. І також після кожного рівня ми маємо цікавих босів, ну і в принципі із-за цього гра доволі цікава. На цьому все, всім пока.